Мінцифри презентувало 6 нових сервісів у додатку «Дія». У цьому відео розповімо вам, що це за сервіси та як вони вплинуть на життя кожного українця. Всім привіт! Мене звати Гладьо Орест, я юрист юридичної компанії OLSON, яка займається комплексним супроводженням та підтримкою бізнесу та приватних осіб, легалізацією іноземців в Україні та широким спектром адвокатських послуг. Якщо вам потрібна якісна юридична підтримка, наші контакти в описі під цим відео. Безперечно, застосунок «Дія», особливо з початком повномасштабного вторгнення, значно впливає на життя кожного українця і значно спрощує доступ до державних послуг. Останнім часом в додатку з'явилася велика кількість нових послуг, серед яких можна виділити наступні: комплексні послуги для ВПО, можливість купівлі військових облігацій, подача заяв на отримання LED-ламп, є документ, є оселя та багато інших. До речі, якщо ви хочете, щоб ми вам розповіли про умови та порядок отримання пільгової іпотеки «Є оселя», пишіть коментарі під цим відео. Проте Мінцифри не зупиняється на досягнутому і анонсував 6 нових сервісів, які вже незабаром з'являться у додатку «Дія». Розпочнемо із заяви про шлюб. Цей сервіс вже раніше був анонсований і викликав значну реакцію у соціальних мережах. Отже, найближчим часом безпосередньо у додатку ви зможете подати заяву, обрати формат, дату та час, місце церемонії та інші деталі. Якщо раніше для цього треба було йти в ДРАЦС, подавати заяву, оплачувати держмито, відстоювати черги, знову повертатися в ДРАЦС, то тепер це можна зробити лише за 15 хвилин у застосунку «Дія». Процес подачі полягає у тому, що один із партнерів подає заяву через додаток «Дія», а інший за допомогою електронного ключа підписує його. Тож без вашої згоди подати заяву чи підписати її не вийде. Але краще не кажіть вашому партнеру, де ви зберігаєте ключ і який в нього пароль. Наступна послуга – це зміна водійського посвідчення. Сервіс повертається у Дію після паузи, пов'язаної з обмеженим доступом до реєстрів. Дана послуга передбачає те, що всі, хто користується тимчасовим посвідченням, втратив водійське посвідчення чи пошкодив його, зможуть замінити його безпосередньо у додатку «Дія». Ця послуга була оновлена і найближчим часом замінити водійське посвідчення можна буде не тільки за допомогою ID-паспорта, а й за допомогою закордонного паспорта, посвідки на постійне чи тимчасове проживання для іноземців. Також ви зможете користуватися лише цифровим аналогом водійського посвідчення без пластикового посвідчення або ж подати заяву у сервісний центр МВС і відповідно отримувати ваше посвідчення. Після введення в дію сервісу шерингу авто стала актуальною послуга і скасування належного користувача. Тепер ця послуга буде і в Дії. Скасувати належного користувача зможе як власник авто, так і відповідно сам користувач, ініціювавши це у Дії. Якщо раніше для такого скасування потрібно було подавати заяву у сервісний центр МВС або чекати закінчення терміну дії користування, то тепер це можна буде зробити лише за декілька днів у застосунку «Дія».
Наступна послуга – це отримання витягу про відсутність судимості. Це один з найпопулярніших сервісів для українців, який може бути потрібен для вступу на роботу, для виїзду за кордон, при усиновленні дитини тощо. Якщо ваші дані є у відповідних реєстрах, то у Дії отримати витяг ви зможете протягом декількох хвилин. Ваші дані автоматично підтягнуться і нічого навіть не потрібно буде заповнювати. Також продовжується цифровізація судової сфери, і наступним кроком буде можливість отримувати судове рішення безпосередньо у додатку «Дія». Рішення не потрібно буде підписувати в суді. Воно буде підписано електронним підписом і буде мати таку ж саму юридичну силу, як і паперовий документ, що значно спростить взаємодію з державними структурами і судовими органами. І останній анонсований сервіс – це розмитнення авто в Дії. Розмитнення авто відбуватиметься за новою системою, яка повністю виключить людський фактор. У Дії потрібно буде ввести всього три характеристики: рік виготовлення авто, тип двигуна, його об'єм або потужність. Далі система автоматично розрахує вартість розмитнення. На відміну від чинної зараз формули, вартість авто взагалі не буде враховуватись, тож це позбавить можливості спекуляцій як власників авто, так і посадовців митниці. Це дуже важлива послуга, адже ні для кого не секрет, що розмитнення авто є однією з найскладніших послуг в Україні, що породжує можливість для корупції з боку митниці і інших державних посадовців. Сподіваємося, що ця послуга зможе викорінити корупцію серед державних посадовців і митниці і значно спростить життя українцям. Ми розповіли вам про 6 нових сервісів у додатку «Дія». Пишіть у коментарях, які ще послуги ви б хотіли там бачити та яке ваше ставлення до цього додатку. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Слава Україні!